Одна людина загинула, троє дістали поранення. Такі наслідки обстрілів росіян по Херсонщині за останню добу. Про це повідомив на своїй сторінці у телеграмі начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, ворог випустив по обласному центру двадцять шість снарядів. Тож більше про ситуацію в області ми розпитаємо у керівника пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова. Пане Олександре, мої вітання вам. І наразі Херсонська область перебуває у зоні потенційної небезпеки. У вас у регіоні оголошено сигнал повітряної тривоги. Ми сподіваємося, що ви і жителі області перебуваєте у безпечних місцях.
Дякую, вітаю. Дійсно, вчора обстрілювали і сам Херсон, і сьогодні зранку по корабельному району. Району було влучання, там пошкоджені шибки в одному, в одній з домівок. Про це повідомила місцева жителька там. Також били вчора і вночі, точніше, по Михайлівці, там загорівся після обстрілу будинок культури. В Золотій Балці також є повідомлення про прильот. Загалом за вчорашню добу, як ви вже сказали, четверо людей постраждали внаслідок обстрілу. Одна людина загинула, це вчора зранку в Велетенському чоловік загинув від обстрілів. Ще двоє в селі Інгулець отримали акуботравму. І вже там надвечір знову в Бериславі чоловік також отримав поранення гомілки, скалковий, був шпиталізований. Загалом сто один обстріл за вчорашній, за вчорашню добу, і це п'ятсот сімдесят сім снарядів, які вони випустили з різного типу озброєння. Це була авіація, Б П Л А і, як завжди, танки, міномети, артилерія, якими вони гатили по нашим населеним пунктам.
Пане Олександре, ну і тим часом на Херсоні посилюють мобілізаційні заходи. Поліцейські активно шукатимуть ухилянтів від служби в армії. Про це розповів у своєму відеозверненні голова Херсонської обласної державної адміністрації Олександр Прокудін у телеграмі. Давайте послухаємо.
Національна поліція отримала доручення активізувати роботу щодо розшуку осіб, які ухиляються від виконання військового обов'язку. На блокпостах перевірятимуть, чи не проігнорував військовозобов'язаний отриману раніше повістку.
Пане Олександре, чому саме на Херсонщині запроваджені такі посилені заходи щодо а, мобілізації?
Ну, перш за все, тому що я не, я не бачу в цьому нічого такого, е, ніяких змін, е, тому що в, в інших регіонах, більш спокійних, які не під обстрілами, ми постійно бачимо е, працівників Т Ц К, які працюють по е, районам, е, Перевіряють документи людей, які, можливо, отримали повістки, але не, не з'явилися в центрі комплектування. В самому Херсоні, за того, що така безпекова ситуація не дозволяє там зупиняти людей на зупинках, там зупиняти на, ну, просто на вулиці для того, щоб перевірити документи. Звичайно, це було доручено правоохоронцям таких там заходів, як там можуть якісь коментатори писати, що облави якісь будуть робити, нічого такого не буде робити. Це, перш за все, ми хочемо також допомагати і армії, і наші хлопці також повинні приймати участь, як і приймають участь в обороні та захисту своєї країни. І ці міри тільки для цього, тому що ну, буває люди, звичайно, є люди, які в інших регіонах, які ухиляються від е, призову, а ще багато, які отримали повістки, але не являються в центрі комплектування.
Пане Олександре, як місто, як регіон готується до зими, зокрема з огляду на захист об'єктів критичної інфраструктури?
Так, ми ще, мабуть, чотири місяці тому за дорученням керівника Офісу президента Андрія Єрмака почали роботи по захисту таких е, наших об'єктів інфраструктури. Почали з вісімдесяти п'яти, потім збільшилося воно до ста шістдесяти, перш за все в Херсоні та прибережних постійних обстрілах.
На жаль, маємо проблеми зі зв'язком, пане Олександре. Ми дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олександр Толоконніков був разом із нами наживо, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.